Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. І я вирішила робити більше новосних відео суто з тих статей, які викладають на офіціальному сайті. Буду вам розповідати, що вони нам обіцяють, що вони нам розказують. Тож сьогодні буде прев'юшка того, що нас чекає у грудні двадцять п'ятого року. По-перше, нам нагадують, що ігрова подія святкування Даедричної війни триває до другого грудня, тож не забудьте зібрати костюм, скупити все, що вам потрібно у імпресаріо, і позбирати, найголовніше, як на мене, позбирати усі квіточки. Щоденні винагороди за вхід з першого по тридцять перше грудня ви отримаєте на сьомий день чорнила для писання, сувої на сто п'ятдесят відсотків досвіду на чотирнадцятий день та сувій миттєвих досліджень усіх видів, як я розумію, на двадцять перший день. Тож нічого суперкрутого, але те, що гарно підтримує впродовж гри. На мою думку, це досить гарні нагороди. Бонусна нагорода за подію «Стіна корчів» першого грудня. Як подяку спільноті ЕСО за їх терпіння під час нещодавної події, ми додали вісім тисяч печаток зусиль до першого дня щоденних нагород за вхід. Не забудьте увійти та отримати їх. Тож, не забудьте увійти першого грудня. Не знаю, чи можна буде їх отримати пізніше. На всякий випадок краще зайдіть першого грудня і заберіть. Відразу ви зможете взяти, тож ви відразу зможете взяти предмет, який коштує сто кронних самоцвітів, або якщо у вас вже були якісь відкладені, збережені ці печатки зусиль, то ви зможете взяти якогось крутого їздового маунта за шістнадцять тисяч, що, напевно, зроблю я. Кампанія Помсти буде тривати з третього по п'ятнадцяте грудня, це Війна Альянсу. Нова кампанія Війна Альянсу Помсти з'являється в Сиродилі з новими правилами та замінами в будівлях, які ви та ваші колеги по П В П зможете протестувати один на одному. І найголовніше, фестиваль нового життя з вісімнадцятого грудня по шосте січня буде святкування Нового року в Тамріелі. Повертається з новими завданнями, це дуже круто, бо завданнячка трошки приїлись, та нагородами. Очікуйте більше інформації про цю класичну ігрову подію ближче до її початку. Золоті полювання, там золоті прагнення, те, що у нас перекладено «Нове життя, нова здобич», також будуть під цей івент з вісімнадцятого грудня по шосте січня. Одночасно з фестивалем нового життя розпочинається нова кампанія «Золоті пошуки». Виконуйте завдання, щоб отримувати святкові ялинкові меблі, костюми тощо. Щоб дізнатись більше, слідкуйте за анонсами. І виступ гільдії «Нове життя» з церковною піснею. Грудень буде оголошено пізніше. Талановиті гравці, які входять до складу Vanquish, Повертаються, щоб ще раз представити свою нині відому святкову виставу «Слідчий Вейл. Заплутана Кероль». Ми знову раді поділитись та підтримати їхнє шоу на Twitch Bethesda, тож слідкуйте за статтею анонсом пізніше у грудні. Це йдеться мова про компанію, яка займається типу як театралізованими постановами, які реалізуються в грі. І я в описі залишу посилання на повноцінну їх виставу новорічну. Також хочу нагадати, що ми із каналом Тіні Предків з Денчиком вирішили об'єднатись і відродити його П К-гільдію. Тож ми запрошуємо усіх українців, хто шукає собі команду для сумісної гри або просто українське ком'юніті. Долучайтесь до сервера Денчика в Дискорді, на що, на яке буде посилання, і там же ви зможете залишити заявку для вступу в гільдію. І в гільдію вас чекатиму я, і Денчик обіцяв на якісь двіжухи заходити і також з нами грати. Не забувайте підтримувати українське, не забувайте ставити лайки, коментувати для просунення будь-якого українського контенту. І до скорих зустрічей!